Слава Ісусу Христу! Слава Ісусу Христу! Слава Ісусу Христу!
Преосвященнішого єпископа Іринея зустрічає владика Петро при численному зібранні священства та парафіян.
На теренах нашого міста Радехова маємо велику сьогодні нагоду, велике свято, що покровитель цієї церкви сам особисто буде тут перебувати. Також це є десь через ваше старання і через вашу добру волю, через ваше бажання, що ви десь послухали наше прохання і через прохання і звернення владики Михаїла вдалося нам мати таку честь, щоб на території нашої єпархії були мощі великого святого, якого знають по цілому світі, а найбільше його люблять діти. Тому сьогодні маємо цю нагоду вітати його особисто, також разом з вами в цьому храмі, храмі святителя Миколая Мирлікійського. Ласкаво запрошуємо і будемо сповнювати тут нашу молитву разом.
Дуже дякую.
Мощі, поміщені у заздалегідь приготовану скриньку плащівник, владика Петро разом з владикою Іринеєм у супроводі священства заносять до церкви і поміщають на тетрапод. Проходить обряд освячення.
Освячується мощівник цей благодаттю Святого Духа, окроплення водою свяченої в ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
Далі декан Радехівський отець Юрій Михайлюк зачитує дарчу грамоту від єпископа Іринея з апостольського міста Рима, яка засвідчує, що мощі передаються храму на постійне перебування.
Божою милістю єпископ Іриней з апостольської столиці і вічного міста Риму для храму святого Миколая міста Радехова Сокальсько-Жовківської єпархії Української греко-католицької церкви передаємо на постійне перебування мощів святого Миколая Чудотворця для привселюдного почитання і отримання обильних ласк Божих та потрібних земних благодатей за його заступництвом. З цієї урочистості нагоди уділяю вам моє архієрейське благословення на многії і благі літа. Дано в місті Римі при папській базиліці Санта Марія Маджоре Святого Собору архістратига Михаїла 21 листопада 2019 року Божого.
Єпископ Іриней і владика Петро передають плащівник з мощами отцю Володимиру Царику, який покладає їх на престіл.
Благословений Бог наш завжди, нині і повсякчас і на віки вічні.
Розпочинається акафіст до святого Миколая Чудотворця, перекладений з старослов'янської мови і адаптований до церковного співу світлої пам'яті отцем Ярославом Михайлюком у супроводі хору Марійської дружини Радехівської районної школи мистецтв імені митрополита Андрея Шептицького, керівник Людмила Сухар. По завершенню богослужіння кожен присутній мав можливість приклонитися до нетлінних останків святого Миколая Мирликійського і попросити в Бога заступництва через Миколая. Від імені нашої церкви слова вдячності гостям висловив отець Володимир Царик.
Преосвященніший Владико Іриней, Преосвященніший Владико Петро. Сьогодні ми є свідками такої незбагненної любові Господа Бога до нас. Тими свідками Господь приходить до нас через свого угодника в нашу церкву, і який свідчить своїм життям, своїми діями, що він жив Христом і все робив для Христа Господа. І цей святий угодник Божий Миколай сьогодні є тут з нами, присутній у святих мощах. І перш за все хочемо подякувати Господу Богу за той великий дар, що ми маємо сьогодні тут Святого Миколая. Хочемо подякувати владиці Преосвященнішому Іринею і дати отой хліб запашний і квіти в знак нашої вдяки, а також дякую нашої буде постійна молитва за вас, Преосвященніший Владико, за нашу церкву. Також і складаємо щиру подяку і Преосвященнішому владиці Петрові, який разом із нами зустрів ці мощі, і дякуємо вам, Владико, і завжди раді вас бачити у нашій парафії і молитися перед святими мощами за нас, грішних, за нашу парафію і за Україну. То також, будь ласка, прийміть оцей хліб і квіти.
Єпископ Іриней люб'язно погодився нам розповісти про те, як мощі потрапили до Радехова. Отож, спеціально для слухачів радіо Радехів.
Загально знаємо, що мощі Святого Миколая перевезли моряки до італійського міста Барі, коли була небезпека захоплення їх мусульманами в Туреччині. Ну, а вже з міста Барі там частина мощів розійшлася по різних церквах Італії. Ну, в Італії дуже багато мощів так сталося, що Христос вибрав Центром своєї церкви і нашої, тобто серце Христової церкви, це є Рим. Ну, і Італія, католицька країна, і там в церквах дуже багато осіло мощів і святих реліквій. Побожні люди зберігали, і була завжди небезпека, щоб їх не втратити. Вони дарували папам римським, і папи римські приміщували ці святі реліквії і мощі в римських базиліках. Зокрема, в тій папській базиліці Пресвятої Богородиці чи Санта-Марія Маджоре, де я перебуваю, до якої я приписаний. Кожний єпископ в Римі приписаний до якогось храму, до якоїсь базиліки. То я приписаний до найбільшого і основного храму в честь Пресвятої Богородиці Санта-Марія Маджоре. І там перебувають дуже багато святих реліквій, зокрема також і ясла, дерев'яні частинки, привезені з Вифлеєму. І якраз я їхав сюди, то президент Палестини написав прохання до Папи Римського, щоб частинку, невеличку частинку цих святих ясел передати до Вифлеєму, бо там є тільки місце і спогад, а ніяких матеріальних речей нема. А так сталося, що ті фрагменти ясел усіли в папській базиліці Санта-Марія Маджоре, і якраз ми передали невеличку частинку, 2,5 сантиметри на сантиметр, урочисто передали. Так само в нашій папській базиліці інші мощі святих. Ну, там вже в місті Барі, як і мощі інших святих, вони вже, кажуть, законсервовані. І, як знаємо, наприклад, мощі святого Євангелиста Луки спочивають в Падові, також там вони вже законсервовані. І мені відповіли монахи, які їх там охороняють, ті мощі, що навіть папа Римський просив частинку, йому сказали, ну, то вже не підлягає, кажуть, відкриванню і поділу. Але в інших місцях, і, зокрема, в нашій папській базиліці, є багато різних святих мощей. Ну, то не означає, що можна так легко дістати, бо це є все під прикриттям Ватиканського музею. Я навіть так жартував, коли відрізали частинку святих ясел, чи десь там падало трошки там якісь ті частинки, щоб їх привезти сюди в Україну. Ну, мені сказали, що це виконували спеціалісти Ватиканських музеїв, що там нічого так не падає, що це все на великому обліку. Це є великі святі реліквії і великі пошані віруючих. Так що, ну, мені вдалося мощ Святого Миколая віднайти і Також виготовляється спеціальний там реліквіяр, як кажуть італійці, і вони там є запечатані сургучовою печаткою і печаткою єпископа, який ці мощі передає. І також ми вже передали також тут свій документ, яким засвідчуємо, що це є святі мощі, які передаються на постійне перебування і вшанування для цього храму. Ну і так сталося.
Чому Радехів? Чого Радехів?
Ну, бачите, так воно сталося дивним дивом, що попали вони сюди. Владика просив, багато владик просило, ну так чомусь, каже, випала така, скажімо, несподіванка. І саме сьогодні, коли розпочинається святкування Святого Миколая більшістю католицьких православних церков у світі, ну і так воно сталося, що Божим провидінням, що Святий Миколай захотів прибути саме до вас тут і напередодні його свята.
До сьогодні нетлінні останки святого Миколая Мирликійського мироточать. Це миро є чудодійним, зціляє людину як душевно, так і тілесно.